Або Львів місто звіринець. Ви в якому класі живете? Тому люди їх вмістили на певних місцях. Ми сьогодні їх будемо всіх шукати. От. А, і якісь такі певні фрагменти смачні ми з вами будемо вишукувати. Так? І театр мав відзеркалювати всю красу Львова. В минулому ми бачимо багато наших львівських левів. Ось подивіться, будь ласка, бачите, як львівських левів. Лева тварина тварина. Да? Хоча культура, культури, вона допомагає. Так, трошечки так, от. Лебеді символ вірності, да, є таке лебедина вірність, символ любові, а так само в мистецтві це є символ грації. Так що о, лебеді тут є з цього боку, і лебеді є навіть з тильного фасаду, ззаду. Скарб не монет, не золота, але срібла, і це були срібні шляхетські ложки. Цілий, щось їх було кілька.
А в тебе є ключі?
Цей будинок належав йому, і тут він почав цю колекцію формувати, форму тварин в Європі. А, дуже рідкісні експонати в ньому були. Один з багатьох і чисельних. От, про леві ми ще сьогодні. Вона йде, вона дійсно, це символ.